Отак приступили оприскувати пшеницю. Пару днів назад дали їй поживу, румом кинули. Тепер кропим, бо трошки пішли буряни і навіть місцями вище за пшеницю. От, даємо гербіцид від шкідника і хвороби препаратами від Укравіт. Хлопці молодці. Обговорили, домовились, приїхали, доставили. Все супер. Так. Оце оприскуємо по навігації Хексагон. Ходимо 7 кілометрів. Форсунки інжекторні. Я екоджетовські ще не ставив, не встиг, бо тут треба кропити бігом. 7 км на годину, вилив 200 літрів води на гектар.
Ось такий препарат. Комплексне концентроване добриво. 3 літри. Літр на гектар. Получається захисник екстра. Фунгіцид. Тоді антиколорад Макс. Клей тандем. Прилипач. І гербіцид. Що хочу сказати про дану підсвітку на оприскувачі. В принципі, я нею задоволений. Оце поставив. Вже вона працює другий чи третій сезон. Вон бачу один діодик. У нього типа модуль, він йде на 3 діода. То одному не горить один. Потім там он, після середини на праву штангу перший йде, теж горить два. І все. Буде час, зразу стану перепаяю. І все. Дешево і сердито. Ну ось так. Підходить до завершення обробіток. Зараз на годиннику 12 година ночі. Трошки роса є, не страшна. Зараз доробляємо пару клинів і фініш. Після цього погляну, як пішла дія препаратів. Що кажуть бур'яни. Ну, якось так.